Добрий день, шановні батьки, добрий день, діти, добрий день мені, добрий день тобі, добрий день усім і дорослим, і малим. Сьогодні ми розпочинаємо заняття з дихальних вправ, бо дихальні вправи допомагають нам знизити рівень тривоги, фізичну, психічну напругу від стресу, поліпшити емоційний стан. Дуже важливо дотримуватись ритму дихання і робити подовжений повний видих. Сьогодні ми будемо робити вправу за допомогою ось такого кола крапки великої і маленьких чорної і червоної крапочок. Починаємо від чорної крапки, ви слідкуйте за пальчиком і вдихайте. Вдихаємо носиком. Зупинились, ротиком видихнули. Знову зупинились, зупинились. Таку вправу робимо три-п'ять раз. Сьогодні я розкажу вам про сприйняття. Ми сприймаємо навколишній світ всі по-різному, але за допомогою зорового, за допомогою вушок слухового і за допомогою дотику тактильного. А ще є нюховий сприйняття і смакові, це ротиком. Перша наша вправа буде «Відтвори ритм». Знадобиться олівчик або фломастер. Ми оцією стороною буду вистукувати по твердій поверхні, а ви повторюєте ритм. Слухаємо уважно. Я думаю, ви зрозуміли і справилися з завданням. В таку гру можна гратися із братиками, сестричками, а також з мамою або татом. А зараз давайте подивимося, хто сховався в тінь. Так, рибка. А на цій картинці їжачок. А тут хто сховався? Яблучко сховалось. І ще хто у нас за тінню? Метелик. Молодці, справились з завданням. Подумайте, чого не вистачає кожному предмету?
Стільчику ніжки, чайнику ручки, квіточці пелюстки і годиночку стрілочок. Подивіться на заплутані предмети і назвіть їх. Олівець, гриб, яблуко, листок. Молодці. Далі дивимося, хто заплутався. Груша, ялинка, помідор, равлик. А в цій заплутанці назвіть предмети одним словом. Так, овоч, овочі. Які? Цибуля, буряк, помідор, морква, огірок. А в цій заплутанці одним словом як назвемо ми? Фрукти. Які фрукти? Ананас, банан, яблуко, груша, лимон. Молодці. Подивіться, скільки пташок намальовано. Назвіть пташок, які ви знаєте. Ворона, сова, гуска, лелека, горобець. Наступне завдання. Кожна пташечка живе в гніздечку. Прослідкуйте по лінії від пташечки до гніздечка і узнаєте, в якому гніздечку живе яка пташечка. Розкажете своїм мамам і татам. А зараз завдання буде трішки складніше. Хто сховався серед зеленого листя? Коники-стрибунці. Полічили, скільки їх? Так, п'ять. А ви любите цукерки? Не тільки ви любите цукерки, ще і хто сховався в цукерках? Так, скільки ж їх сховалося? Чотири бджілки. Давайте подивимося, хто сидить серед грибочків. Їх важко знайти. Равлики. І скільки ж равликів? Шість. Молодці. Справилися з завданням. Діти, ви знаєте, що зараз пора року осінь. І останній місяць осені листопад. Вже майже все листя попадало з дерев. На згадку про осінь я зробила ось такий портрет осені.
Ви теж можете зробити. Для цього потрібно аркуш паперу, на якому намалювати пів обличчя, і із листочків осінніх створити зачіску, наклеїти клеєм або двойним скотчем. Я думаю, у вас теж вийдуть такі портрети осені. Чекаю ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!